Так, сьогодні у нас цікавий об'єкт чищення отакої вежі Рожновського. двадцять п'ять кубів тут. А, санстанція видала припис на бактерію. Зараз ми будемо чистити. Значить, при чищенні таких башт вона тут в землю входить і трошечки нижче рівня землі знаходиться відстійник. Тому треба, от ми зараз через той люк, Максим залізе туди, встановить там насоси, викачаємо все насосами знизу. І потім друга причина: на оцій, е, на конусі оцьому теж осіда, осідають часточки бруду. Тобто водичка, коли вверх попадає, потім збігає, і там, як правило, іржа, і теж можуть бути нарости бактерій. Тому зараз ми чистимо тут, чистимо там, і потім вже будемо дезінфікувати всю башенку. Раскручує Максим кришечку.
Батареи забиті, ви не займаєтесь? Ну, батареи забиты, там надо специальный чувак, который, то есть, как у каждой батареи, это там же не
Да, запах стоїть ще той. Зараз Максим внизу там викачує насосом, висмоктує милососом всю весь бруд. Наповнили там досить багато туди війшло. Ну, на, наповнюємо ще. Час іде, а ми працюємо. О, дошли до дна, вже грукотить. Чорнюща, Макс каже. Ну, і я бачу, що вона потемніла ще трохи. Ось ми зробили першу проходочку. Бачите, відкрився. Макс, посвіти! Отака муляка. Зараз це все збираємо по відрам і потім вже миємо і дезінфікуємо. Ну, в общем-то, бачите, внутрі, де насос працював, там вже нічого нема. Максим вже стоїть і насос вже стоїть. А там ще, ну, на висоту десь насоса по краям, це десь шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Іде грязь?
Да, іде. Значить,
Там грязно капець.
грязно, да?
Ну, то, що з труби виходить.
Ну, бачите, чищення. Коли йде отака брудна вода, ви розумієте, що там сімдесят сантиметрів замуло в цієї бочці. Якраз в зоні відстійника. Ніякого хлорування, кидаючи в таку, такий бруд, бачите, ми вже ті ями трошки усаджуються і йдемо сюди. Тобто ми вже третій раз наповнюємо систему і все вичищаємо, вичищаємо. сімдесят сантиметрів це досить, ну, досить багато. Ніякий хлор не допоможе, коли там отака багнюка. Ну, розумієте, в болото засипати хлор — це теж не дуже гарна ідея, хіба що повністю <laughs> наповнити. Значить, є декілька типів бактерій. Для цієї бактерії це йде гіпохлорид. Для, ну, тобто він прописаний по законодавству і по цьому, ну, по нормативам. Є ще, де, є ще залізні бактерії, залізобактерії, для них більше підходить пергідроль. Іноді, іноді і те, і те треба додавати. Дивіться, скільки вже ми миємо. І водичка все брудна і брудна йде. Чистимо башню сьогодні. Максим. Макс, посвіти вниз. О! Максим внутрі. Ну, там десь далеко іде світло, бачите, зверху. Ну і отак от вона виглядає. А ну-ка повернись. Ну, приблизительно вот так. О, видите, уже, уже чище водичка идет. Бачите, чистенько все. Ну, понятно, что водичка сейчас трошки мутная. Сейчас мы ее пока насос то выберет всю. Стеночки, видите, чистенькие уже.
Є, є куди лізти.
Бажаю всім щастя.
Не забувай дивитися на небо. І не лише тоді, коли гарна погода. Іноді варто просто зупинитися, підняти очі вгору і видихнути. Бо небо не питає, як ти. Воно просто є. Спокійне, безмежне, вічне. І в його тиші іноді більше відповідей, ніж у сотнях думок у твоїй голові. Ми звикли шукати відповіді всюди.
Так, ось домиваємо саль мінерал в бочку. І вже водичка біжить з бочечки, вже майже чистенька. Треба її ще прохімічити, бочечку, і вже завтра можна буде користуватися. Все, шеф злазив вниз. Сходив на розвідку. І вже понятно, що немає люка там. Треба, щоб хлопці зробили люк.